Ну, хтось тут живе. Гарна місцинка. Тут тихо, ніхто майже не ходить. Це нора. А ось на дереві дупло, де теж може гніздитися або ховатися від негоди якась живність. Все доцільно в природі. Виживає той, хто зумів знайти їжу і захисток від неблагоприємних температур. Людина повинна вчитися таким прийомам. Так, надибала якісь гриби. Зараз подивлюся, хто це.